Шановний Олександре Федоровичу, нещодавно в групі Кілія Інформ з'явилася стаття, яка називалася дослівно так: «В Кілії з'явиться гарно облаштована торгівельна зона в популярному місті». В цій статті, окрім іншого, був опублікований план розташування цієї зони, і виявилось так, що вона має бути облаштована за рахунок міського скверу, який розташований в місті Кілія по вулиці Гагаріна і ріг вулиці Кіченка. Чого гріха таїти, я, як і інші виявилися містяни, розраховувала на реконструкцію цього скверу і аж ніяк не розраховувала на те, що Кілійська міська рада надумає його знищувати. Звичайно, люди почали писати, обурюватися, говорити меру про те, що торгівельних зон у нас достатньо, що напроти є Бесарабський ринок, є ринок міський, по вулиці Миру дуже багато торгових приміщень, і не треба нищити сквер заради того, щоб встановлювати там торгівельні зони. Але, як виявилося, В'ячеслав Вікторович гне свою лінію і не збирається зупинятися у своїх намірах щодо облаштування цієї торгової зони та хоче перетворити сквер на оце. Отже, з огляду на те, що В'ячеслав Вікторович балотувався у мери як член вашої команди, я вважаю за необхідне просити вас по допомогу відстояти сквер і не допустити перетворення його на балаган.